В офісі президента іноді е, за закритими дверима чують е, пісню
Бий, бий, барабани, бий.
Чу.
І так, власне, в день народження Конституції і в день народження Артема Пивоварова він отримав премію від президента.
Заслужений народний, ой, заслужений артист України.
Ну, це як історично-політичний.
Народний.
Народний, це ти в майбутнє вже дивишся.
Да.
Пивоваров ще й народним стане. Такі пісні пише.
Народним, ти думаєш?
М.
Так я думав, що він вже... Я думав, народного артиста не дають оці всі офіційно.
Офіційно?
Я думав, народний артист, це типу, ну да, всі. Йди на вулиці, в кого запитаю, кожна собака скаже, хто такий Артем Пивоваров.
Звання людей. Народ.
Та ну, а, воно все заслужене, і це дійсно дуже круто, що відмічають молодих співаків, хоча, да, хтось каже, йому тридцять чотири роки. Да, подивіться, як Артем виглядає.
Ну, шикарно.
Виглядає розкішно виглядає.
У нього цей baby face, оцей, це на все життя.
Да.
Він і в п'ятдесят так буде виглядати.
Тому що спортом займається, тому що на цвяхах стоїть, тому що генетика, йога.
Генетика, ще хтось скаже.
Е, тому що Артем дуже багато зробив. Е, і саме коли він об'єднав і поезію українську, і музику, і зробив купу колаборацій, це класно, він досяг е, своєї мети, але я впевнена, що там, ну, попереду як мінімум два палаци спорту ще.
Давайте поаплодуємо Артему. Артем молодець, у, ми так раді за нього.